Душ чи ванна? Розмір. Навіть маленька ванна може зайняти дуже багато місця, а от душова кабіна допоможе заощадити простір у будь-якому приміщенні. Споживання води. За одне прийняття душу ви втратите сорок-п'ятдесят літрів води, а от ванни двісті літрів на один прийом. Безпека. Ризик послизнутися, вибираючись із ванни, буде досить великим. У душі цей ризик мінімалізується. Окрім того, душ і душові кабіни більше підходять для людей похилого віку або сімей, які мають у своєму складі таких людей. Що ж стосовно ванни, її головною перевагою це використання у сім'ях з маленькими дітьми. Прибирання. Чистити ванну дуже просто завдяки невеликій площі. Душової кабіни більш складний механізм прибирання, оскільки її потрібно очищувати після кожного використання. Ванна заспокоює і розслабляє, душ бадьорить та тонізує. Якщо вам потрібен якісний ремонт, звертайтесь в Good Idea.